Брати і сестри українці, дорогі подруги і друзі націоналісти, вітаю вас всіх, тих моїх побратимів, що стоять під знаменами Українського всеукраїнського об'єднання «Свобода», і тих, хто стоять під знаменами Конгресу українських націоналістів, УНСА, УНА-УНСО, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», інших партій, організацій від імені Бандерівського Прикарпаття. Ваша присутність тут, з рідних областей України, під різними знаменами, тут біля пам'ятника Тарасові Шевченкові доказує: націоналізм є конструктивний єднальний чинник, який може і повинен бути у фундаменті розбудови української держави. Нас єднає Шевченко, нас єднає Україна, нас єднає зболена українська земля і стражденна українська історія. Нас єднає українська повстанська армія, Організація українських націоналістів, Степан Бандера, Роман Шухевич і сотні, сотні й десятки тисяч інших знаних і незнаних героїв. Нехай Матінка Божа в цей день своїм покровом оберігає кожного з нас, українців, наші родини і нас самих, додасть нам сили, волі, розуму, натхнення у боротьбі за побудову української України. Бо розбудова української України – це перший етап до досягнення нашої великої цілі – великої української держави. По дорозі до Києва я вітав з Днем постання УПА голову братства Карпатського краю Фотія Володимирського. Старенький чоловік на мої побажання відповідає: хлопці, я вже, очевидно, не дочекаюся, коли наша боротьба буде визнана на державному рівні. Але ви цього дочекаєтесь і повинні цього дочекатися. І я на цьому місці клянусь за його слова, які він сказав. Вірю, що єдине всеукраїнське об'єднання «Свобода» зможе цього добитися на всеукраїнському рівні у Верховній Раді. Це слова старого бойовика-націоналіста, який пройшов бої, концтабори, тюрми і сьогодні зранений. Все сподівається, що українська держава буде тою українською державою, за яку ви мріяли.
Від імені обласної ради Прикарпаття заявляю, ми стояли і будемо стояти на тому, що боротьба організації українських націоналістів, Української повстанської армії повинна бути визнана на всеукраїнському рівні, що Степан Бандера і Роман Шухевич повинні бути визнані офіційно як герої української держави. В цьому році, коли вперше настигла звістка, що Донецький суд позбавив звання героя Степана Бандеру і Романа Шухевича, і всі районні ради разом з обласної Прикарпаття зібралися біля підніжжя пам'ятникові Степана Бандери в місті Івано-Франківську. Всі з вимогою визнати боротьбу ОУН-УПА, визнати героями України Степана Бандеру і Романа Шухевича. Я сказав тоді і говорю тепер, що потрібно чинному режимові, президенту в Україні, Кабінету міністрів, Верховній Раді, коли не таке одноголосне виявлення депутатів, що представляють 1,5 мільйонне Прикарпаття. Коли ми відстоїмо наше право на нашу історію, нашу культуру і нашу традицію, нам наші опоненти, якими є, на жаль, в обласній раді, Партія регіонів, Народна партія Литвина, Відродження і, що не дивно, НДП, УНП, точніше, перепрошую, УНП, Українська партія, партія Собор, закидають, що ми політикуємо. Це не політикування у поганому розумінні цього слова. Це відстоювання нашого права на нашу історію. Бо наша історія – це наша ідентичність. Ми відстоювали і будемо відстоювати соціальні права українців. Ми доказуємо, що націоналізм може бути конструктивний. Ми не будемо дискутувати, треба чи не треба будувати дитячі садочки, школи, ФАПи, лікарні, ремонтувати дороги, дбати за екологію, розвивати туризм на Прикарпатті. Ми будемо шукати конструктивного порозуміння із чинною виконавчою владою. Але ми ніколи не попустимо того, щоб донецький бандит, це при всій повазі до наших братів і сестер з Донеччини, приїжджав на гуцульські землі, самовільно захоплював їх, без будь-якого дозволу сільської ради будував дороги, на селянських наділах будував вертольотні майданчики тощо. І під ці свої інтереси підпорядковував районну адміністрацію, районну прокуратуру. Ми цього не допустимо. Але ми і далі, попри це, будемо казати, ми маємо право на нашу історію.
Спішусь. Будь там десь, де наші, біля цього банера Бандери, якщо дивитися на сцену, то з лівого боку.
Ми відстоювали і будемо відстоювати, як би не казали нам, що ми політикуємо, своє право на нашу історію і на нашу ідентичність. Скажіть, будь ласка, кожен з вас, якщо вам стане все одно, якою мовою ви розмовляєте, які традиції зберігаєте, яку історію читаєте, до якої церкви ходите, яким героям поклоняєтеся, чи не все одно вам буде в якій державі жити? В російській, польській, німецькій, румунській, мадярській чи будь-якій іншій. Нас до того ведуть, щоби не знали ми своєї історії, щоби був немов той безпам'ятко, який вийшов з рідної домівки, забув адресу і пішов в нікуди. Нашу націю хочуть відправити в нікуди, позбавляючи нас нашої історії. Я поки їхав сьогодні дорогою до Києва, на кшталт абеткового парадоксу націоналізму Моргентау, придумав інший абетковий принцип взаємозалежності історії і майбуття. Кожен з вас проходив елементарний курс математики в школі. Поставте точки А, Б і С. Перебуваючи в точці Б, але забувши, де знаходиться точка А, чи можете ви провести лінію, щоб попасти до точки С? Якщо від точки А до точки Б ви маєте лінію, то до точки С ви вже втрапите точно, навіть по прямій. А якщо треба відхилитися вліво і вправо, проаналізувавши попередню історію, свої досягнення, свої помилки, то це буде наше право відхилитися вліво чи вправо. Але ми будемо знати, куди рухатись далі до нашого майбуття. Якщо ми не знаємо шляху від точки А, себто нашої історії, до точки Б, себто нашого сьогодення, ми ніколи не знаємо точки С, себто нашого майбутнього. І тоді нас будуть водити блудом і справляти до точки С або в північно-східний напрямок, в російське лігво новітньої імперії, або ж напрямок царства єрусалимських козаків. Ми маємо право на своє майбуття у відповідності до своєї історії. Визнання Української повстанської армії І всіх її провідників та героїв – це тест для влади на її українськість. Цього тесту не пройшов комуніст Кравчук, який розповідав, що нібито носив їсти бандерівцям. Цього тесту не пройшов комуніст Кучма. Цього тесту не пройшов ліберал Ющенко, який позиціонувався як свій, а свого більше треба питати. Чи пройде і проходить цей тест Янукович і його режим? Сьогодні ні. Тому що табачниківщина в гуманітарній сфері і, зокрема, в нівеляції української історії – це сьогодні діагноз. Але якщо цей діагноз не буде вилікуваний, то це стане вироком для цього режиму. Так ми розуміємо, що є Східна Україна і Західна Україна. Силою історичних обставин її розділили. Силою совєтської і постсовєтської пропаганди на сході України сприйняття ОУН та УПА, Бандери чи Шухевича є неоднозначним. Ми не вимагаємо сьогодні, щоб кожна українська родина на сході у кожній своїй оселі тримала портрет Бандери. Але ми в чинного режиму вимагаємо права кожної української родини, не тільки на заході, але й на сході, півдні, в центрі, на власну історію. Хай кожен українець на сході, півдні чи центрі зуміє пізнати українську революцію 18-20-го. Хай він зуміє пізнати повстанський рух аж до половини 30-х років. Хай він має право пізнати Голодомор, політичні репресії, бандерівське підпілля в центрі і на сході України. Тоді він пізнає, якою була східноукраїнська революція. А ми вже після того, коли правда кожного українця приведе до істини, зможемо поєднати східноукраїнську революцію із західноукраїнською революцією. І якщо кожен із тих, хто заявляє, що він вибудовує українську державу і прагне до євроінтеграції, цього не зробить, то він буде зметений з української землі, і це зробимо ми. Сьогоднішня влада декларує, що вона дбає за Україну і веде її до Європи. Яку Україну? Російську Україну. Нам не потрібна в Європі ще одна Росія, крім існуючої. Ми розуміємо, що Янукович і його свита родом з російської ментальності.
Вони не мали іншого виховання. Але якщо вони стоять сьогодні на чолі української держави, від них залежить їхня трансформація в лоно української ментальності. Якщо вони такої трансформації не пройдуть, вони чужорідне тіло на українській землі, і як будь-яке чужорідне тіло мають бути висмикнуті і знищені. Ніхто, окрім нас самих, цього не зробить. Ніхто, окрім нас самих, не пізнає нашої історії, не доб'ється її вшанування і не забезпечить майбуття для нас. З Богом і вперед до великої української держави. Слава Україні!